Вітаю вас, друзі! Прямий ефір є та завжди був безкомпромісним. Він не дає можливості перезаписати чи прибрати щось на монтажі. Та іноді, незважаючи на всі підготовки, прямий ефір може стати свідком несподіваних та страшних моментів, які входять в історію через об'єктиви камер. В сьогоднішньому випуску деякі з відео будуть частково заблюрені. Самі розумієте, навряд чи Ютубу сподобається те, що на них зображено. Але ми подбали про це, тому виклали повні відео без цензури в нашому Telegram-каналі. Підписуйтесь, туди ми публікуємо те, що Ютуб не пропускає, а також додаткові матеріали до наших відео. Тож тепер пропоную починати. Друзі, зовсім забув сказати, ви можете стати спонсором на BuyMeACoffee. Всі гроші звідти і з монетизації ми направляємо на покращення нашого контенту. Тож всі ваші донати підуть на розвиток каналу. Конкретно зараз ми збираємо на камеру, тому будемо дуже вдячні за будь-яку підтримку. Сьогоднішній перелік смертей, записаних на відео, ми хочемо розпочати з найжахливішого та безпрецедентного випадку, який шокував Америку і весь світ. Вранці 11 вересня 2001 року сталася подія, від спогадів про яку досі холоне кров. Того дня загинуло 2977 ні в чому невинних людей. Чотири комерційні авіалайнери, що прямували до Каліфорнії з аеропортів Логан, Даллас і Ньюарк, були одночасно захоплені терористами під час польоту. Перший літак врізався у північну вежу Всесвітнього торгівельного центру у Нью-Йорку у 8:46. Цей момент був знятий випадково. Після вибуху журналісти та перехожі почали фільмувати пожежу. А вже через 17 хвилин в сусідню південну вежу врізається другий літак. Третій літак влетів у будівлю Пентагону о 9:37. А четвертий розбився на полі в Пенсільванії за 240 кілометрів від Вашингтону о 10:03. Його метою був Білий дім або Капітолій. Ймовірно, падіння сталося внаслідок спроби членів екіпажу та пасажирів повернути контроль над літаком. Після зіткнення літаків з вежами-близнюками офіси перетворилися на гігантське полум'я. Люди застрягли у будівлях, шансів на порятунок не було. Швидко розповсюджуючись, вогонь та дим позбавили людей можливості залишити будівлю. Багато хто знаходився на 80-х та 90-х поверхах, де сходи були заблоковані, а ліфти не працювали. Люди почали в паніці вистрибувати з вікон, сподіваючись врятуватися від полум'я. Очевидці, що перебували на вулиці, спостерігали найжахливішу картину, яку можна собі уявити. Протягом майже 2 годин один за одним з неба падали люди. Деякі з них намагалися зробити саморобні парашути зі штор та скатертин, але жодна з цих спроб не була успішною.
Після теракту влада намагалася приховати фотографії та відео падаючих людей, але ці матеріали все ж таки просочились у ЗМІ, стаючи вічним нагадуванням про той страшний день. Річард Дрю зробив знамениту і обговорювану фотографію «Падаюча людина», на якому видно чоловіка, що летить головою вниз. Фото було зроблено о 9:41. Відповідальною за теракт була організація Аль-Каїда та її очільник Осама Бен Ладен. На вимогу президента Буша видати Америці Бен Ладена таліби відмовилися, тому ВПС США почали бомбардування Афганістану. 26 серпня 2016 року біля озера Сейнт Мартін у місті Монета, штат Вірджинія, двоє співробітників телестанції знімали сюжет у прямому ефірі. 24-річна репортерка Елісон Паркер та 27-річний оператор Адам Ворд проводили інтерв'ю з Нікі Гартнер, виконавчим директором місцевої торгової палати. Сяяло сонце, дув легкий вітерець, і на перший погляд нічого не віщувало біди. Звичайний робочий день, звичайне інтерв'ю, звичайна тема розмови – розвиток туризму у районі. Але раптово роздався постріл. Озброєний чоловік відкрив вогонь по журналістам та їхній гості. Він вистрілив в оператора Адама Ворда, а потім погнався за Елісон Паркер. Репортери були вбиті на місці, а Нікі Гартнер отримала сильні поранення. Крім того, що інцидент відбувся під час прямого ефіру телеканалу CBS, стрілець опублікував в інтернеті кадри злочину, які сам зняв на камеру GoPro. Ролик швидко розійшовся соціальними мережами і був багаторазово завантажений і перезалитий користувачами. Стріляючим виявився 41-річний американець Вестерлі Фленаган, колишній колега Елісон та Адама, який був звільнений у 2013 році, за словами каналу, через свою неадекватну поведінку та конфлікти з колективом. Незабаром після вбивства Фленаган відправив на ABC News 23-сторінковий факс, у якому пояснював мотиви свого злочину. Останньою краплею, яка змусила його взятися за зброю, став розстріл парафіян афроамериканців у церкві міста. Однак Фленаган написав, що його злість збиралася давно. Зокрема, за його словами, він зазнавав расової та сексуальної дискримінації на робочому місці не лише через те, що він був афроамериканцем, а й через те, що він був геєм. Адама Ворда, очевидно, він обрав жертвою через те, що той був його оператором кілька разів. Крім того, Адам знімав на відео, як Фленагана звільняли з каналу і як охорона виводила його з будівлі. Після стрілянини поліція почала переслідування Фленагана. Погоня тривала близько 5 годин, але коли вбивця відчув себе в оточенні, він спробував сам себе нейтралізувати, завдавши собі поранення. Він був доставлений до лікарні, де згодом помер.
15 квітня 1989 року на легендарному стадіоні Хілсборо в Англії зібралося понад 50 тисяч футбольних фанатів. Вони прийшли підтримати свої команди у півфіналі між Ліверпулем та Ноттінгем Форест. Атмосфера була напруженою, але досить веселою. Вболівальників двох команд запускали з різних сторін стадіону, щоб запобігти хуліганству. Дорога на трибуни виглядала наступним чином. Спочатку треба було пройти один із 7 турнікетів, після чого два вузькі тунелі. Зони на трибуні були огороджені високими парканами та вузькими воротами. Через обмежену пропускну можливість турнікетів стала утворюватися тиснява. Сподіваючись зменшити скупчення людей, начальник поліції, який не мав досвіду проведення футбольних матчів, дозволив відкрити ворота без перевірки квитків, через що близько 4 тисяч людей пройшли без них. Трибуни були заповнені та не могли вмістити таку кількість людей. Проте нові люди все прибували і прибували. Ті, хто сидів у перших рядах, були зажаті без можливості вийти. Виникла смертельна тиснява. Люди намагалися втекти. На шостій хвилині матч було зупинено. Поліція та стюарти прийняли спроби вболівальників вивільнитися з тисняви за хуліганське бажання прориву на поле. Проти тих, хто намагався врятуватися, був направлений загін поліцейських із собаками. Попри благання відкрити хоч одну з огорож, щоб вивільнити шлях людям, які гинуть на полі, поліція цього не зробила, оскільки не було наказу від начальника. На місці трагедії загинуло 82 людини. Того ж дня в лікарні померло ще 12 людей. Через 3 дні 14-річна Лі Ніколь померла у лікарні. Ще через 4 роки від апарату штучного підтримання життя був відключений 22-річний Тоні Блант, який весь час провів у комі і став 96-ю жертвою тисняви. Понад 760 людей того дня отримали поранення. Як не дивно, протягом перших 10 років після трагедії троє з тих, хто вижив у тисняві, наклали руки. Ще один провів 8 років у психіатричній лікарні. Багато людей, які вижили, страждали від алкогольної та наркотичної залежності, а також розпалося багато шлюбів. Після цієї події було прийнято рішення прибрати зі стадіону стоячі тераси, щоб була можливість краще контролювати те, що відбувається на трибунах. Наступна наша історія також сталася на одному з англійських стадіонів. 11 травня 1985 року трибуни з болівальниками у місті Бредфорді охопило полум'я під час матчу між Бредфорд Сіті та Лінкольн. Стадіон багато разів отримував попередження через дерев'яний дах та величезну кількість сміття під сидіннями на трибунах. Роботи по заміні дерев'яних сидінь та трибун весь час переносили. Чергова дата була запланована якраз через кілька днів після інциденту.
За 5 хвилин до кінця першого тайму коментатор Джон Хелл помітив вогонь на головній трибуні, а вже за кілька хвилин полум'я швидко розповсюдилось через сильний вітер. Правоохоронці встановили, що причиною пожежі стала сигарета або сірник, що впала на купу сміття під сидінням. У результаті масової паніки багато вболівальників дуже розгубилися і вибігли на поле. Деякі з них намагалися зламати двері в задній частині трибун та знести ворота з турнікетами, які були закриті після початку матчу. Внаслідок трагедії загинуло 56 глядачів, а ще 265 отримало поранення. Ця трагедія призвела до впровадження суворих стандартів безпеки на британських стадіонах, зокрема до заборони спорудження дерев'яних трибун. Куріння сигарет також заборонили на всіх майданчиках, де присутні дерев'яні конструкції. Цей нещасний випадок став імпульсом для модернізації багатьох стадіонів у Великобританії. 28 січня 1984 року трагедія корабля «Челенджер» стала першою втратою американського екіпажу під час космічної місії і назавжди залишилась чорним днем в історії Америки. В цей день світ став свідком жахливої катастрофи космічного шаттла «Челенджер», що трапилася на 73-й секунді місії. CNN вів пряму трансляцію з місця запуску шаттла, за якою спостерігали приблизно 15% усіх американців. Челенджер – це другий космічний шаттл НАСА, і його перший політ відбувся 4 квітня 1983 року. До дня трагедії космічний корабель уже був справжньою легендою. Йому вдалося здійснити 9 успішних польотів та провести в космосі 62 доби. Причина трагедії полягала у пошкодженні ущільнювача одного з прискорювачів. Це призвело до того, що струмінь вогню проник до зовнішнього паливного бака, спричинивши його руйнування від аеродинамічних перевантажень. В результаті пошуково-рятувальної операції з дна океану було піднято багато фрагментів корабля, в тому числі і відсік екіпажу. Хоча точний час загибелі екіпажу невідомий, з'ясувалося, що деякі його члени пережили руйнування корабля і були у свідомості. Ними були включені персональні прилади подачі повітря, а також прилад пілота. Оскільки ці прилади подають повітря не під тиском, то в разі розгерметизації кабіни екіпаж незабаром знепритомнів. Загинули всі 7 членів екіпажу. Однією з учасниць експедиції була вчителька Шерін Макколіф. Вона перемогла у конкурсі «Вчитель у космосі». До того часу було здійснено вже 55 польотів у космос. Тож в уряду виникла думка, що будь-який фізично здоровий громадянин може повторити досягнення астронавтів. Шерін готувалася до польоту впродовж 3 місяців і була неймовірно щаслива, що стане членом екіпажу Челенджера і побуває у космосі. Але, на жаль, так до нього і не долетіла.
Після проведеного розслідування польоти всіх космічних шатлів багаторазового використання були відкладені на 2 роки до повної ліквідації всіх наявних конструктивних дефектів. Шатли того часу не мали системи аварійного порятунку, якими вони були обладнані лише після цієї катастрофи, і шансів на порятунок у екіпажу не було. Одна з найшокуючих подій в політичній історії Японії сталася 12 жовтня 1960 року, коли під час дебатів у прямому ефірі було жорстоко вбито японського політика Інедзіро Асамуру. Він був лідером Соціалістичної партії Японії та займав посаду генерального секретаря Центральної виборчої комісії партії. Його життя та політичну кар'єру обірвав 17-річний ультраправий студент на ім'я Отоя Ямагуті. Він відчував глибоку ненависть до соціалістичних політиків, тож пробрався на майданчик дебатів і мечом вразив Інедзіро Асамуру у живіт та груди. Все сталося так швидко, що охорона не встигла втрутитися та врятувати політика. Несподіваний напад і смерть політика створили великий резонанс у суспільстві. Він помер на шляху до лікарні, а його вбивця вкоротив собі віку у в'язниці. Через 62 роки, 8 липня 2022-го, в японському місті Нара відбувається не менш шокуюча подія. Колишнього прем'єр-міністра Сіндзо Абе було смертельно поранено під час його публічного виступу у підтримку кандидата від своєї партії на майбутніх парламентських виборах. Нападник двічі вистрілив з саморобної рушниці в Абе, у результаті чого він втратив свідомість. Екс-прем'єра негайно відправили на гелікоптері до лікарні, але, на жаль, він помер, так і не приходячи до тями. Вбивцю затримали на місці. Ним виявився колишній член морських сил самооборони Японії. Він пояснив свій вчинок тим, що має образу на секту «Церква Об'єднання», яка виманила в його матері багато грошей. Тож вбивця застрелив Абе, бо вважав, що релігійна група та Абе пов'язані. Як згодом виявилось, Церква Об'єднання дійсно підтримувала зв'язки з партією та сім'єю Абе. Третім і останнім політиком на сьогодні стане індієць Атик Ахмед та його брат. Цей інцидент, до речі, стався зовсім нещодавно, 16 квітня 2023 року. З початку нульових проти них було заведено десятки кримінальних справ, в тому числі за викрадення та вбивство. І лише в березні 2019 року їх змогли притягнути до відповідальності. Брати були засуджені до довічного ув'язнення.
В цей роковий для них день брати під конвоєм поліції прямували до місцевої лікарні на медичний огляд. В той же час закований в наручники Ахмед відповідав на питання журналістів. Аж тут пролунали постріли. Коли троє стрілків переконались, що брати не подають ознак життя, то одразу ж здались поліції. Як виявилося згодом, нападники наблизилися до Ахмета під виглядом журналістів та навіть встигли поставити йому декілька запитань. Точні мотиви вбивць невідомі, але вважається, що вони були представниками руху індійських націоналістів, які боролися з мусульманами міста Праяградж. Мабуть, всі ми чули про руферів, сміливих індивідів, які зневажають свій інстинкт самозбереження та знімають на відео, як ходять по краях висоток, звисають з кранів на одній руці або роблять інші небезпечні трюки. 8 листопада 2017 року китайський блогер-руфер У Юнін, який мав 233 тисячі підписників, вирішив підзаробити і прийняв замовлення на рекламний ролик від невідомого спонсора. Заради шаленого замовлення він піднявся на дах багатоповерхового будинку, закріпив телефон та запустив пряму трансляцію. За це руфер мав отримати близько 15 тисяч доларів, які планував витратити на весілля та лікування матері. Юнін знаходився на 62-му поверсі і, зачепившись руками, повис на краю висотки, роблячи небезпечне підтягування. Камера, розташована з іншого боку будівлі, зафіксувала, як 26-річний блогер спочатку виконує свої трюки, але потім чомусь не може підтягнутися назад. Важко уявити, що відчував хлопець в цей момент. Безпорадність та розуміння скорого кінця, або ж він до останнього сподівався, що зможе піднятись. На жаль, відповіді на це ми ніколи не дізнаємось. Трохи постаравшись залізти на дах, Юнін не втримується і падає вниз. Якщо спитати в перехожого, хто найкращий ілюзіоніст в історії, впевнений, що більшість назве саме це ім'я – Гаррі Гудіні. Цей неймовірний майстер ілюзій безліч разів дивував глядачів своїми виставами. Головним трюком Гудіні було мистецтво звільнення з кайданів різної складності. Він став піонером нового напрямку в ілюзіонізмі, відомого як ескейпологія. Це витончене мистецтво звільнення від пут шляхом маніпуляції з кістками та м'язами. На початку своєї кар'єри Гудіні виконував прості трюки, звільняючись із звичайних наручників. Однак з часом його вміння та амбіції росли, і він став здійснювати дедалі більш складні та небезпечні втечі. Він виривався з кайданів, будучи замкнутий у тісній камері, перевернутим догори ногами, а також підіймався з дна крижаної річки, вилізши перед цим з ланцюгів. Гаррі Гудіні став легендою у світі ілюзіонізму та надихав наступні покоління магів своїми вражаючими виступами та незламним духом.
Але навіть у такого великого ілюзіоніста бували невдачі. Найвідоміша з яких трапилась у 1915 році. Закований у кайдани, Гудіні ліг у глибоку яму, яку засипали землею. Він хотів вибратися на поверхню перед публікою. Однак все пішло не по плану. Він майже виснажився і втратив свідомість, встигнувши висунути на поверхню руку. Асистенти витягли його з ями і, на щастя, Гудіні залишився живим. Цей інцидент налякав його настільки, що він більше ніколи не намагався робити трюки з похованням. І так, предісторію я вам розповів. А тепер переходимо до заключної, 10-ї смерті. Взагалі, немало відомих ілюзіоністів намагалися повторити трюк, що не вдався у Гудіні. Але ніхто так і не зміг цього зробити. Всі вони опинялись на крок від смерті, але все ж таки виживали. В 1990 році з'являється Джо Беррес, який презентував себе як великий маг-ілюзіоніст. Але по факту він був фокусником на корпоративах та дитячих днях народження. Він заявив, що все життя йшов до того, щоб перевершити Гудіні, і цей час настав. При тому фокусник значно ускладнив і без того смертельно небезпечний трюк. Джо вирішив бути закопаним у прозорій пластиковій коробці на глибині 2 метри 10 сантиметрів. При тому, що Гудіні не зміг вибратись навіть з 1 метра 80 сантиметрів. І, що найбожевільніше, Джо вирішив першу половину яму засипати землею, а другу половину залити рідким цементом. Тут зазначу, що перед виконанням трюку він зробив тестове погребіння. Але нюанс в тому, що, по-перше, його закопали на невелику глибину, а по-друге, закопали не в пластиковій, а в дерев'яній коробці. Тож він успішно вибрався з-під землі і ще більше повірив у власні сили. І ось момент Ікс настав. 31 жовтня 1990 року в парку розваг зібралося багато людей, щоб подивитися на трюк Берреса, а місцевий телеканал вів пряму трансляцію цього виступу. Його зв'язали, поклали до коробки і почали погребіння. Перша спроба була невдалою, він подав сигнал і його витягли. Як виявилось, кайдани перетягнули шию, тож Джо не міг нормально дихати. В той момент ведучі та асистенти розхвилювались і почали відмовляти його робити цю дурість, але Беррес був непохитний у своєму бажанні перевершити Гудіні. Його знову заковали та опустили в яму. На цей раз вдало. Знизу він подав сигнал, що готовий до погребіння. Як Джо й хотів, першу половину ями засипали землею і почали вливати цемент. Глядачі, затамувавши подих, чекали на те, як Беррес почне вилазити із землі. Але в один момент вже повністю залита цементом яма стала глибшою приблизно на 30 сантиметрів. Глядачі не зрозуміли, що щось пішло не за планом, адже не знали, як саме Джо буде вилазити з цієї ями. А от його асистенти одразу зрозуміли, що все дуже погано.
Але ж що сталося? Джо не розрахував те, що пластикова коробка не витримає ваги землі і цементу одночасно. Раніше я згадував, що перед трюком він робив тестове поховання, але тоді його закопували в дерев'яній труні, яка міцніша за пластикову і на глибину усього лише 1 метр, ще й без цементу. В той момент, коли помічники зрозуміли, що трапилось, одразу ж почали викопувати горе-ілюзіоніста. Але марно. Джо помер одразу від механічного пошкодження грудної клітини. Друзі, я дуже дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат та чи хочете ви бачити більше подібних випусків, котрі містять кілька коротких історій. Будьте здорові та бережіть себе. Ну і на канал підписуйтесь обов'язково. Побачимось!